Якщо в тебе є тільки півгодини, щоб приготувати неймовірно смачну вечерю, то цей рецепт саме для тебе. Зберігай та ділись з друзями. Беремо куряче філе, нарізаємо на невеликі шматочки, перекидаємо їх в глибоку миску, додаємо спеції за смаком і відправляємо маринуватись десь на десять хвилин. Можна відразу населяти на шпажки. Потім нарізаємо одну цибулину, також нарізаємо одну морквину і відправляємо їх в сковорідку, смажимо до готовності. Потім беремо скляну форму, всю нашу зажарку висипаємо в форму, туди ж додаємо рис, також додаємо спеції за смаком, у мене це сіль, паприка, трішки куркуми. Заливаємо це все водою, добре перемішуємо, потім наше м'ясо населюємо на шпажки та викладаємо на нашу форму. Накриваємо це все фольгою і відправляємо в духовку засмагати. Потім за десять хвилин до готовності знімаємо фольгу і ще десять хвилин готуємо. А поки готується, можна перекусити. А смакую я сьогодні новинкою від Лекорна медальйонси. Мені найсмачніше з цибулею. А ви пишіть коментарі, якщо куштували, які найсмачніші ваші. Наша страва вже готова, подаємо гарячою і смакуємо. Неймовірно смачно. З тебе лайк та підписка. Смачного!